26 липня 2025 рік, я на сої. І, значить, хочу вам показати, як спрацював Раундап. 2 літра на гектар приблизно, може, чуть-чуть більше вийшло таке. От, дивіться, це якраз просто вже йшов з поля і побачив, десь не захопив я трошки оприскувачем, це буквально квадратний метр, бачите? Бачите, які бур'яни, лебуда вище сої, і соя маленька. І світленька така, бачите? Вот. Видно? Сплошна зелень. А там, де оприскане, от така картина. Коротше, ефект є. Дякую агроному. Бачите, вон де я захопив бур'яни, оці, і бур'яни навіть попалив. До речі, було в мене дуже багато осету. <clears throat> Ну, зараз я ще поїду на одну ділянку, але бачив, що осет посох, сильно посох. От, значить, ефект є, все спрацювало. Ну, питання відкрите, чи другий раз треба обробляти раундапом. І питання в тому, що в нас дощі. У нас йдуть дощі майже кожен день. Періщать такі файні. Як на сою, то супер. А от пшеницю, ячмінь молотити, ну, ячмінь то це вже давно молотити пора. Не дає, не дає погода. От така картина. Бачите, і є вже бур'янці, бур'янці маленькі, он лебодучка. Вже щось трошки хоче лізти. Ну, певне, що то не певне, а то точно прийдеться дати ще раз цього раундапчику. Все, бувайте здорові, всім миру, урожаю, ціни хорошої на урожай. Всього-всього найкращого.